Захисна споруда номер такий-то, вулиця Старопортофранківська, 67. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і в нас, здається, вже на третій рік повномасштабного вторгнення, здавалося, з укриттями повинно в місті все бути окей. Вони повинні вже бути давно облаштовані, і все мало би бути вже давно в порядку. Але ж ні. Почитаємо, поцікавимося, чому сюди приїхали. Ще на початку літа минулого року КП «Сервісний центр» уклало угоду на капітальний ремонт цієї захисної споруди із товариством «Стройінвестгруп 7», знайома назва, на суму майже 4,5 мільйони гривень. Але цього виявилось не просто недостатньо. От зараз на Прозоро знайшли ми новий тендер, де вказано, що ремонт цього укриття, точніше вартість його, зросла на 2,5 мільйонів гривень. Тобто від літа минулого року стало зрозуміло, що чомусь потрібно витратити більше якимось чином. І зараз за скороченою процедурою, як в нас це люблять робити, цей тендер от повинен бути розіграний в найближчі дні. Хто його отримає, ми не знаємо. Але ми здогадуємося, що товариство «Стройінвестгруп 7» у складі Олександра Зінченка і Дмитра Романіка знову ж таки отримують цей підряд, тому що вони його отримали попередньо, зараз, напевно, продовжать його ремонтувати, тільки вже за більші гроші. В нас би не виникало запитань, якби ми не знали за «Стройінвестгруп 7» трошки нехороших ділішок. А нехороші ділішки полягають в тому, що трошки раніше Бюро економічної безпеки забракувало переможця тендеру на ремонт розбитого росіянами будинку від цих таких інвестстройгрупівців, тому що вони не мали відповідної документації, не мали кваліфікованих працівників. Ось я читаю, крім того, компанія паралельно укладала кілька контрактів на виконання будівельних робіт з різними підприємствами в один і той самий період, не маючи відповідної необхідної документації. З чого ми робимо висновок, що тут настала якась така сама штука. Відчинено. Ми до вас прийшли подивитися на укриття ваше. Ми знаємо, що повинні продовжити ремонт.
Видите, мебель привезли, но еще она не оборудована.
Тобто те, що повинні ще там доробити, це тільки на що? Це на меблі чи щось будуть робити ще в самому укритті? Чи ви не знаєте?
Нет. Перила будут делать.
Перила должны доделать это все.
Дякую дуже, що ви нам показали, розказали. Ну, з того, що ми зрозуміли, всі ці 2,5 мільйони будуть витрачені на красиві якісь пуфіки з диванчиками, на те, щоб доробити перила. В цілому, щоб всі такі були захисні споруди в нас по Одесі, то було б не зле. Ну що ж, сподіваємося, що додаткові кошти підуть туди, куди потрібно, а не так, як завжди. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилося, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, якщо чуєте сирену, спускайтесь в укриття.